Війна триває, але життя не зупиняється. У відносно безпечних областях учні пішли до шкіл навчатись наочно. Ми маємо зробити усе можливе, щоб вони відчували себе у безпеці і фізичній, і психологічній.
Зараз ми знаходимося в одній з шкіл, де проводяться ремонтні роботи найпростішого укриття в рамках реалізації програми «Безпечна школа». Реалізацією цієї програми займається фонд «Східна Європа» в партнерстві з Міністерством освіти та ДСНС.
Тут раніше був тир, і ми вирішили зробити укриття для наших дітей. Тут саме безпечне місце в школі. Тут товсті стіни, тут будуть туалети з кабінками, умивальники, гаряча та холодна вода. Також в укритті робиться монтаж електросистеми. Позаду мене буде встановлена мультимедійна дошка, будуть парти. Тут діти під час тривоги зможуть проводити навчання.
Це модельне укриття, в якому ми зараз знаходимося, слугуватиме прикладом для реалізації найпростіших укриттів для інших закладів освіти.
Облаштування укриттів передбачає зручні умови для дітей та вчителів, наявність води, світла, належного входу і виходу за вимогами ДСНС, вентиляції.
В цьому приміщенні, наприклад, розташований проектор, з допомогою якого можуть діти переглядати фільми навчальні і розважальні. Так? Також організований клас новий повністю, який може застосовуватися для навчального процесу. Крім того, цей великий зал, в якому ми перебуваємо, колишній тир, він може експлуатуватися і як для спортивних занять, для проведення концертів.
Підтримка вчителів та створені умови в навчальних закладах мають надати захист дитині.
Тепер ми можемо тут танцювати, співати, дивитися мультфільми та займатися.
Програма «Безпечна школа» – це інвестиція у майбутнє України.
Я хотів би стати програмистом.
В майбутньому я б хотіла стати візажистом.
Ну, може, кудись музичний.
Ну, футбол таке, бокс.
Ну, я мрію, щоб найскоріше закінчилася війна.
Я бачу, що Україна розцвіте.
Хотіла побажати всім людям в Україні, щоб було в кожному місті, в кожній області мирне небо над головою, щоб ніхто не сварився, щоб всі дружили, багато хороших оцінок і всього найкращого.